Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні я побачив дуже цікаву задачу. Розв'язок її мене просто шокував, і я хочу з вами нею поділитися. Ось така от позиція. Хід чорних. Ваше завдання знайти за чорних найкращий хід. Подумайте. Давайте спочатку оцінимо позицію. В білих на пішака більше. Слон проти коня. Обидва королі відкриті. Ферзі на дошці. Білий король, от він все-таки активніший. І якщо хід білих, білі загрожують ходом ферзь h8. Ось давайте розбирати ходи за чорних. Що вони можуть тут зробити? Ферзь, от зараз от шахи білому королю хороші дати не може. Зіграємо ферзь d7, щоб от кінь загрожує десь відскочити шахом. Наприклад, там кінь g7, навіть подвійний удар і королю шах. Оце от таке за чорних загрожує. Але от загроза білих ферзь h8, чорні ж від цього не захистились. Король f7, ферзь f6, напали на короля і на коня. Король змушений відійти від коня. Ферзь e6, виграш фігури. Ще й розмін ферзів. І такий ендшпіль на слона більше в білих, і вони легко виграють. Інший хід чорних, ну ось, кінь під боєм на e6, давайте ним втікати. Кінь f8, наприклад. Ферзь h8, король f7, ферзь f6, розмін ферзів, слон f6, слон f6. Що це в нас за позиція? В білих на пішака більше. Білі виграють, основне це те, що в них король активніший. Король йде до слабкого пішака на c5 і його виграє. Наприклад, кінь d7, слон h4 і в чорних цугцванг. От якщо король e8, король e6, білий король став ще кращий. А якщо кінь походить, наприклад, кінь b8, тоді король e5. Кінь c6, король d5 і чорні втрачають одного пішака, а потім і всіх решту. Давайте конем втічемо на інше поле. Ось кінь d8. Ферзь g6, білі просто розмінюють ферзів. Ферзь g6, король g6. І знову ж таки білий король значно активніший. Король f8, от просто помилка, зразу слон дає подвійний удар. Кінь f7. Ну, от напали на слона, а білі можуть просто не втікати, король f6 захистили слона. Ну, якщо розмін, то білі легко виграють, б'ють чорних пішаків.
Ось така позиція, тобто у всіх варіантах чорні програють. Чорні в цій позиції виграти не можуть, але вони можуть зробити нічию. Причому дуже швидко. Хто ще не розв'язав, можете знову подумати. Перший хід кінь G7. Ну ось, подвійний удар, білі змушені побити. Слон G7. Ну і напрошується хід король G7. Але це не нічия. Білих виграшна позиція. Це може бути не так просто зробити, але білі виграють. Який можливий варіант? Король Е5. Білий король активний. Він от все одно хоче виграти пішака на c5. Ну, давайте чорні починають шахи давати. Ось король вже напав на пішака. Ферзь d8. Пастка невелика така. Бити пішака не можна, буде ферзь 5, лінійний удар. Але ось білий король активний. Так можна грати в ферзовому ендшпілі, тобто королем йти і бити чужих пішаків. Основне, щоб десь просто в матову сітку не потрапити. Ферзь c8, король b5, король напав на двох пішаків, одного чорні втрачають. Ферзь b2. От якщо чорні поб'ють пішака на а3, в них з'являється небезпечний прохідний пішак, тому цього допускати не можна. А білі дають серію правильних шахів. І ось подвійний удар, виграють пішака на а4. Тепер білих на два пішаки більше, пішак на d4 слабкий. Це виграшна позиція в білих. При правильній грі білі тут виграють. Така в нас позиція. Хто не знає ходу за чорних, подумайте, як чорні тут роблять нічию. Хід, який мене шокував, і я вам показую цей хід. Ферзь G6. Ферзя поставили під бій. Подвійний удар, білі змушені бити. Ферзь G6, пат. Ну, може, король побити? Король G6, знову пат. Ось такий от розв'язок, всього два ходи. Тобто перший хід кінь G7, подвійний удар, слон G7, ферзь G6. І чим білі би не побили ферзя, чорним пат. Ось така от задача. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.